У тибетській міфології ракшаси – це демони або надприродні істоти, які традиційно живуть у віддалених і важкодоступних місцях, такі як гірські райони або пустелі. Вони часто асоціюються з хаосом, руйнацією та злом. Однак в деяких легендах вони також можуть виступати як випробовувачі або охоронці святих місць, перевіряючи відвагу та силу духу мандрівників. Ракшаси можуть мати жахливі риси – кілька голів, численні руки, страшне обличчя та величезну фізичну силу. Вони здатні мати змінну форму, що дозволяє їм обманювати або залякувати людей. Часто вони випробовують тих, хто намагається потрапити на їхні території, і можуть не допустити подорожуючих, які не здатні їх подолати або не мають достатньої сили духу. У тибетській міфології ракшаси не завжди є злом або просто ворогами. Іноді вони мають своєрідну роль, виступаючи як випробовувачі на шляху героїв або духовних шукачів. Вони можуть приносити нещастя чи випробовування тим, хто намагається пройти через їхні землі, але також є частиною необхідних уроків, що допомагають у духовному розвитку.